Друзі, вітаю вас в ефірі «Голосу Америки» Українською. Починаємо тиждень з нашими щоденними брифінгами, з якими, я нагадую, ми виходимо в ефір незмінно з понеділка по п'ятницю рівно о вісімнадцятій годині за київським часом і говоримо про найважливіші та найактуальніші речі, події, що стосуються України, США, Європи і не тільки. Мене звати Остап Яриш. Друзі, нагадую, що впродовж цього тридцятихвилинного ефіру маєте нагоду поставити свої запитання в коментарях. Якщо ви дивитеся чи слухаєте нас на Ютубі та Фейсбуці, можете писати ті речі, які вас цікавлять, коментувати. Я спробую це зачитати в прямому ефірі. Якщо буду мати відповідь, обов'язково на ваші питання відповім. Так само заохочую вас дивитись, звідки, писати, звідки ви дивитесь наші ефіри чи слухаєте їх. Такі коментарі завжди приємно читати. Ну і важливо нам теж знати, де чують та бачать Голос Америки Українською. Сьогодні, друзі, будемо говорити про реакції на події, що сталися на вихідних, зокрема про чергові обстріли Росії українських міст. Також будемо говорити про те, як реагують на вибух у Криму, в Севастополі, думаю, які ви багато бачили. Про все по порядку пройдемося також спочатку по основних новинах, які трапилися поза цим в Україні та світі. Отже, ми знаємо, що на цих вихідних генерал Залужний а, зустрівся із головнокомандувачем Об'єднаних Збройних сил НАТО у Європі Крістофером Каволі. А обговорили вони підготовку України до очікуваного контрнаступу, обговорили вони, як українські війська до цього готуються, що потрібно українцям також для майбутніх наступальних дій. Обговорили вони можливі сценарії, загрози та передумови. Ставимо собі за мету підготуватися так, щоб максимально виконати визначені завдання. Про це написав Валерій Залужний у Фейсбуці. Раніше Крістофер Каволі, головнокомандувач силами США в Європі і також силами НАТО, сказав, що українські збройні сили отримують всю необхідну зброю вчасно для анонсованого контрнаступу. Також він заявив, що Зе Ес У перебувають у хорошій позиції для наступу проти російських військових. Такі його оцінки почули. Також на цих вихідних чули ми заяви від Папи Римського, який був в Угорщині і е, після повернення до Ватикану він заявив, що насправді бере участь у переговорах з Москвою та Києвом, щоб сприяти, як він каже, припиненню війни. Папа Римський не подав подробиці, але каже, що Спілкується він на різному рівні і зараз також хоче сприяти поверненню до України дітей, яких Росія викрала, депортувала з тимчасово окупованих українських територій. А знову ж таки не розголошував Ватикан, про що конкретно йдеться, однак каже, що ця місія триває і після того, як зможуть вони про неї говорити, то вони про неї розкажуть. Нагадаю, що якщо ми говоримо про викрадених українських дітей, то в березні ем ка ес, Міжнародний кримінальний суд, оприлюднив ордери на арешт Володимира Путіна і російської представниці в справах дітей Львової Білової, звинувативши їх саме у викраденні дітей з України. І також в цьому контексті були цікаві заяви із Південної Африки. Там заявили, що якщо Путін приїде туди на саміт країн БРІКС, то йому таки загрожуватиме арешт. Південна Африка, вона є членом а, власне Міжнародного кримінального суду, вона змушена буде виконати ордер на арешт Путіна, виданий ем ка ес. Раніше від е, посадовців цієї країни ми чули різні заяви, невизначені щодо цього приводу. Однак е, тепер кажуть, що е, змушені будуть арештувати Путіна, і щоб уникнути цього, уряд Південної Африки просить його не приїжджати на саміт, а долучитися до нього через онлайн-платформу Zoom. А, про це пише видання Sunday Times. А, в принципі, по новинах пройшлися. Це коротко про те, що потрібно знати, аби бути в курсі основних е, якихось подій, які стосуються України. Переходимо до теми, про яку я говорив на початку, про масовані обстріли Росії українських міст. А, знаємо, що в ніч з неділі на понеділок, вдруге вже за три дні, по суті, Росія провела масштабний ракетний удар по території України. Втім, українські сили протиповітряної оборони збили п'ятнадцять із вісімнадцяти крилатих ракет, в тому числі захистивши Київ та інші міста. Втім, були також ураження. Були ураження, зокрема, в Дніпропетровській області, в Павлодарі, е, бачив, Павлограді, перепрошую, і бачимо ми також ці, ці кадри зараз із ураження масштабних, насправді, завдали ці ракетні атаки, попри те, що більше все-таки вдалося збити. Також були ураження у Дніпропетровській, в Херсонській областях в тому числі. А більше думаю про реакції на цей ракетний удар та інші події, що стосуються російської війни проти України. Поговоримо з Юлією Ярмоленко, яка працює зараз віддалено, дистанційно, приєднується до ефіру. Юлю, дякую, що приєднуєшся.
Привіт, Остапе, привіт глядачам.
А, бачив я також, знаєш, Юлі, реакцію ЗМІ, які а, були на це. І насправді про цей а, удар, зокрема, який трапився сьогодні вранці за українським часом, написали дуже багато ЗМІ. бі бі сі пише, New York Times говорить про це, Washington Post, сі ен ен, Fox. По суті, всі великі американські ЗМІ, не лише американські, про це говорять. А які ще ти бачила, Юлю, реакції, які вартують уваги? Як відреагуй, відреагували на це на, на, в Заході, тут у Сполучених Штатах?
Так, Остапе, дуже багато реакцій я бачила у Твіттері. Зокрема, звернула увагу на реакцію посолки Сполучених Штатів в Україні. Це Бріджит Брінк. Вона написала у Твіттері, що Росія знову запустила ракети глибокої ночі по українських містах, де мали б безпечно та спокійно спати мирні жителі, включно з дітьми. І вона сказала, що вона вдячна тим, хто а, насправді захищає небо Україні і Сполученим Штатам, які продовжують наполегливо та швидко працювати, аби підтримати Україну та українську здатність протистояти варварським нападам Росії на народ України. Також посолка Великої Британії в Україні, це Мелінда Сімонс, вона також відреагувала. Зокрема, написала, що на дворі гучно, звучить так, наче українській протиповітряній обороні доводиться добре працювати в Києві, щоб відповісти на цей першотравневий тривожний дзвінок. Також Адам Кінцінгер, це колишній американський законодавець, який зараз є коментатором на телебаченні, він теж відреагував і він написав цікаву річ. Він сказав про те, що ось це має нажахати Путіна. Удар крилатими ракетами по Україні здебільшого провалився. Військова допомога США та Заходу цієї ночі врятувала життя. Слава Україні, написав Адам Кінцінгер. І насправді він звернув увагу якраз на те, що українським силам протиповітряної оборони вдалося збити фактично всі ракети над Києвом. І це він на це звернув особливу увагу. Також Джон Спенсер з Інституту сучасної війни, він теж прокоментував це, і він був менш оптимістичний. Він вважає, що насправді недостатньо робить світова спільнота. От він написав, що вільний світ дозволяє розкладатися міжнародному порядку, заснованому на правилах. Ядерна держава веде агресивну війну проти суверенної країни, а потім здійснює політику нападу на цивільне населення як форму війни, щодня вчиняючи воєнні злочини. Нам потрібно лідерство, щоби зупинити це. Тому знову, Остапе, ми чуємо певну критику від американських оглядачів, аналітиків про те, що могла би західна спільнота робити більше, щоб насправді допомогти не допустити саме навіть вильотів цих крилатих ракет.
Абсолютно, Юлію, і, і це насправді легітимні і, і резонні також слова та аргументи. А давай також пройдемося по реакціях в ЗМІ, як вони реагують і що пишуть про, про цей обстріл, який нічний був. Зокрема, от бі бі сі звертає увагу на те, що вже вдруге за три дні Росія завдає е, таку атаку саме на світанку, тоді, коли люди сплять, по суті, в найвразливіший для них час. А також звертає увагу на атаку на Павлоград, е, це логістичний центр поблизу центрального е, міста Центральній Україні Дніпро, пише бі бі сі, е, був вражений напередодні довгоочікуваного контрнаступу Україні. Бачимо ми зараз так ці е, Зображення із сторінок ЗМІ. Також Нью-Йорк Таймс: протиповітряна оборона, кажуть журналісти, збила більшість російських крилатих ракет, запущених рано в понеділок, в той час, коли українські сили активізували свої зусилля з нанесення ударів по російських цілях а, глибоко в лінії фронту. Вашингтон Пост пише, що протягом ночі Росія обстріляла, обстріляла Київ та інші міста України масованою хвилею ракет. Штурм столиці тривав кілька годин на початку понеділка, але втрат немає. Зі свого боку сі ен ен звертає увагу на те, що принаймні одна людина в Херсонській області а, була вбита Росією, і пишуть також про атаку на Павлоград, а, яка завдала а, поранень понад тридцятьом людям, в тому числі дітям, і також великих, великого, великих збитків інфраструктурі. Fox, це також американський телеканал, звертає увагу на те, що в понеділок на Київ та решту України обрушився шквал російських ракет в той час, коли українські сили готуються до очікуваного контрнаступу найближчими днями. Тобто багато ЗМІ звертають увагу на те, що ця атака відбулася вранці, коли люди спали, звертають увагу на те, що попри це сили протиповітряної оборони в багатьох містах спрацювали добре, хоча дійсно є великі ураження, зокрема в Павлограді. Там, вочевидь, не були наскільки успішними сили протиповітряної оборони. І теж дуже багато ЗМІ звертають увагу на те, що це відбувається паралельно із тим, як Україна готується до очі... анонсованого очікуваного контрнаступу. А, Юлю, ще одна подія, на яку багато звернули увагу, зокрема тут на Заході, це вибух у Севастополі, який відбувся після, насправді, великої атаки на Умань. Ми всі бачили ці е, жахливі кадри з, з українського міста. Після того побачили також тут на Заході ці, це, це відео з великим димом із Севастопольської бухти. А що про це говорять, Юлю, як на це реагують?
Остап, велика теж реакція у Твіттері. Ми неодноразово чули в експерти, з якими ми з тобою спілкуємося, вони постійно вказують на те, що якраз Україні треба надати більші потужності, дальнобійнішу зброю, щоб Україна могла вражати логістичні центри і, власне, джерела, звідки надходять такі атаки, атаки крилатими ракетами по цивільних, по цивільних точках. І тому ми чули це від Бена Годжеса, ми чули це від Люка Кофі, ми чули це від колишнього посла Сполучених Штатів у Росії Макфола, що треба надавати Україні більше потужності, щоб могли вражати саме такі точки. З боку Сполучених Штатів ми часто чуємо про те, що в Україні є спроможності, щоб вражати всі цілі, які їм потрібно. І атака, яка сталася, власне, удар, який прийшовся на Крим цих, цими вихідними, можливо, певним чином і показує, що Україна дуже ефективно використовує певні спроможності, які у них є. І Лінас Лінкявічус, це колишній міністр закордонних справ Литви, він написав, що приємно бачити, як Україна переймає тактику психологічних операцій. Якщо ворог боїться, налякай його ще більше. Близько місяця йдуть розмови про те, що незабаром почнеться наступ, і це викликає справжню паніку в терористичній Росії. Крим – це Україна, написав Лінас Лінкявічус сьогодні у Твіттері. Фред Гофман, це професор американський, колишній військовий з великим досвідом. Він прокоментував те, що сталося цей вибух в Криму, те, що має бути більше таких інцидентів в середині Росії, він написав, окрім того, що відбувається, що сталося в Криму. Тому, Остапе, знову ж таки, до цього прикута велика увага. І ще раз хочеться нагадати нашим глядачам, вони постійно питають у нас, чи є якісь зрушення з точки зору надання більшої допомоги, ракет більшої дальності, принаймні з точки зору експертів, вони до цього закликають адміністрацію.
Якраз щодо цього, Юлю, в нас є запитання сьогодні. Запитання, коментарі. От Тарас пише, що атака на Павлоград, пошкоджено понад сто будинків, дев'ять шкіл та садочків. При цьому еф шістнадцять нам не дають, скільки ще чекати. Коментар від Тараса і ще коментар від нашого постійного глядача також Amazing Johnny, що Пентагон ігнорує передачу Україні літаків еф шістнадцять. Друзі, на питання, скільки ще чекати, ну, ми відповіді не маємо. Хотіли би ми з Юлею теж мати цю відповідь і, і мати якісь часові рамки чи конкретику. Ми насправді від американської адміністрації наразі цього не чуємо, якихось дедлайнів чи конкретики. Коли їх питають про еф шістнадцять, а питають постійно насправді на всіх брифінгах, на останньому Рамштайні ми чули, питали про це в Марка Мілі, чому Сполучені Штати зволікають із передачею таких спроможностей. Марк Мілі тоді казав, що наразі будуть фокусуватися вони на а, саме системах протиповітряної оборони, на боєприпасах та на іншій техніці. На цей момент, кажуть у Пентагоні, Білому домі, рішення про еф шістнадцять немає, однак говорять, що не виключають таку передачу в майбутньому. Це те, що ми чуємо від адміністрації. Насправді, більшої конкретики поки що немає. Якщо вона буде, обов'язково ми про неї вам повідомимо. Наразі, на жаль, новини з цього приводу повідомити ми не маємо. Юлю, а якщо ми говоримо про інші речі, які обговорювались на цих вихідних, часто з'являються в американських ЗМІ якісь ширші публікації, якраз саме протягом суботи-неділі, і в тому числі, коли ми говоримо про російську війну в Україні. Що тобі цих вихідних впало в око, на які варті уваги публікації в американських медіа ти звернула увагу?
Та, Остапе, я сьогодні звернула увагу зранку Енн Еплбаум, це історикиня, також вона є і журналістка, і авторка. Вона зверну-, вона в своєму твіттері написала про те, що Україна може перемогти. І вона каже, ось статтю, яку ми написали разом із, із редактором The Atlantic Джефрі Голдбергом, про те, насправді, як це може статися. І це, насправді, дуже велика стаття, знову ж таки, це авторства Енн Еплбаум і Джефрі Голдберга, які є, власне, редактором The Atlantic. І там починається ця стаття, насправді, дуже цікаво. Вони поїхали в Україну ем, і поїхали, зокрема, в Херсон, звільнений від російських окупантів. І вони спочатку намагалися зрозуміти, вони звернули увагу на цікавий факт, що коли російські війська відходили, вони забрали з собою кості Потьомкіна, коли, коли, коли забиралися із Херсона. І вони намагалися з'ясувати з точки зору історичної, для чого вони це зробили. Ніхто їм не зміг дати точної відповіді. Вони намагалися один між одним знайти, що ж могло статися. І вони запитали про це у Володимира Зеленського, коли з ним зустрілися. І президент України сказав, що насправді його не турбують, що забрали росіяни, тому що росіяни забирають все без розбору. Він сказав, що вони, напевно, самі не усвідомлюють, що вони себе забирають, тому що коли відходять, забирають навіть унітази в певних випадках. Він сказав, що він не хоче фокусуватися на минулому, він фокусується на майбутньому. І багато в цій статті якраз Енн Еплбаум і Джефрі Голдберг говорять про те, в чому є різниця між Україною і Росією. І насправді це не лише різниця ідеологічна. Вони говорять про те, що навіть якщо подивитися на армії, це армія минулого з армією майбутнього, майбутнього, будучи армія України. Вони також говорять про те, що зовсім інші є суспільства. А українське суспільство, воно є дуже гнучким, дуже багато людей зараз волонтерять для того, щоб допомогти військовим. В Росії все залишилося так, як є, і вони використовують ті ж методи, які використовували десятиліття тому. І як каже Енн Еплбаум і Джефрі Голдберг, вони звертають увагу зараз на цей момент, коли всі чекають на а, український наступ, весняний, літній чи осінній. Вони кажуть, що неважливо, коли саме це станеться, але велику роль в цьому відіграє, має відіграти Захід. І вона, Енн Еплбаум, говорить про те, що коли питають українців, українці розуміють, що таке перемога, що має бути перемогою. Це, по-перше, повернення всіх територій, включно із Кримом, а також це якісь певні гарантії безпеки, якщо це не НАТО, то якийсь схожий альянс або схожа безпекова парасолька, ну і без, безумовно правосуддя. Але вона говорить про проблему, яка існує зараз в низці західних країн. А західні країни, вони не готові, можливо, повірити в перемогу України. І, як сказала Енн Еплбаум Джефрі Голдберг в цій статті, що насправді зараз дуже важливо, щоб Захід сам себе не стримував, а щоб Захід повірив у цю перемогу також і не говорив, наприклад, що, як ми побачили в злитих документах із Пентагону, в одному із документів, які наводять в цій статті, кажуть, що там йшлося про те, що вони не бачать, що українська або російська армія мають достатньо сили ресурсів для того, щоб ем, здобути якісь великі досягнення. І вона сказала, ну це, по суті, Захід сам себе стримує. Якщо вони говорять, що немає достатньо ресурсів, треба дати, щоб цих ресурсів було достатньо. І насправді ця стаття дуже цікава, і вона знову ж таки говорить про те, що насправді Україна має шанс перемогти, але для цього має бути конкретна підтримка Заходу. І тут, Остапе, знаєш, ми з тобою ставимо питання американським посадовцям про те, для чого посадовці надають допомогу. Для того, щоб допомогти Україні оборонити свою територію, захиститися від наступу росіян, чи для того, щоб дійсно перемогти. І от Енн Еплбаум і Джефрі Голдберг, вони говорять про те, що має бути ця зміна стратегії для того, щоб український весняний, літній чи осінній наступ був ефективним.
І знаєш, це дуже перегукується мені з тими коментарями, які ми, зокрема, чули від Бена Годжеса, генерала у відставці, колишнього командувача військами США у Європі, який також говорить про те, що Захід часто сам себе стримує в питаннях, можливо, недостатніх поставок чи не поставок, чи ракет «Атакамс», чи, чи еф шістнадцять, і він говорить про те, що потрібно повірити в українську перемогу і не стримувати себе, і надати все, що українці просять, зокрема для ударів по цілях у Росії, наприклад, аеродромах чи інших майданчиках, звідки росіяни запускають чи дрони, чи піднімають свою авіацію по ударах на українські міста. Адже каже він, що це абсолютно легітимні цілі. Зрештою, такі коментарі, от ми почули, що не від Енн Еплбаум, таке в цій статті вона наводить, і зрештою від інших експертів ми їх також чули. Юлю, дякую дуже тобі за твій аналіз, за те, що пройшлась по реакціях, проаналізувала також публікації важливі на цих вихідних. Юлія Ярмоленко приєднувалася до нашого ефіру. Хочу глянути, чи якісь ще запитання, які стосуються нашої теми, про яку ми говоримо. Отже, бачу, питають, чи е, варто очікувати скоро новий пакет допомоги від Сполучених Штатів. Ми поки що анонсів, знаєте, не чули, але зважаючи на те, що США ці пакети допомоги надають кожні два тижні, то, ну, мабуть, цього тижня за такою схемою, можливо, мали б і оголосити. Ми чекаємо, можливо, якихось оголошень.
Офіційних від Пентагону. Однак, дійсно, що два тижні приблизно США ці пакети оголошують. Ми знаємо, що попередній пакет був поза минулого тижня. А в останньому пакеті, зокрема, надали для українців, для Збройних сил України боєприпаси, для хаймарсів боєприпаси, для артилерії, для систем протиповітряної оборони. Також в інших попередніх пакетах ми бачили і бронетехніку. Як, як казав а, командувач силами США у Європі Крістофер Каволі, він очікує, що а, до анонсованого контрнаступу Україна отримує всю ту техніку, яку їй обіцяли. І знаємо також, що генерал Залужний, головнокомандувач Збройних Збройними силами України, на цих вихідних також провів зустріч у Європі саме з Крістофером Каволі, командувачем сил НАТО в Європі і командувачем сил США також, відповідно, у Європі. І обговорили, власне, вони передумови загрози перед майбутнім наступом українських військ. Тому чекаємо новини, можливо, якісь із цього поля в тому числі. Друзі, дякую вам за активність. Подивлюся, де також дивляться нас. Бачу, що вітання передають у Києві, в окупованому Луганську дивляться нас, Кривий Ріг, вітання з Норвегії передають у Львові, дивляться у Філадельфії, в Черкасах. Також передають вітання із Італії, з інших міст та країн. Дякую, друзі, вам за вашу активність. Якщо маєте ще якісь запитання, то пишіть, спробую відповісти. Ми часто також стараємося розповідати історії саме з України і з прифронтових ділянок, як живуть люди, і, зокрема, про те, як вони намагаються пристосуватися до російських обстрілів чи навпаки виїхати і евакуюватися із таких міст небезпечних. І от наступна історія із Костянтинівки, яка за тридцять кілометрів від Бахмуту. А, можемо подивитися цю історію від наших кореспондентів і детальніше розкаже Юрій Мамон.
Битва за Бахмут – найтриваліша та одна з найкривавіших із початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Більша частина населення міста вже давно його покинула, втім є люди, які лишаються в Бахмуті. І ніхто достеменно не знає, скільки цивільних ще й досі там.
Мы ж не выходили, вот это нам.
Ми ж навіть не виходили. Нам оце сказали, що ми одні на вулиці лишилися. Може, на інших вулицях ще хтось лишився.
У цьому колишньому дитячому садочку в Костянтинівці, що в тридцяти кілометрах від Бахмута, облаштували тимчасовий притулок для біженців. Тут можна відпочити, отримати допомогу та обдумати подальші кроки з евакуації вглиб країни. Щоправда, Костянтинівку теж щодня обстрілюють, але не так інтенсивно, як Бахмут. Сам же Бахмут колись був домівкою для понад сімдесяти тисяч людей. Тут видобували сіль, виробляли ігристі вина. Це було дуже зелене місто, кажуть мешканці.
Це було дуже, знаєте, дуже таке затишне і красиве місто. Дуже зелене. Бахмут у нас, він втопав в зелені. Розумієте, в нас було дуже багато троянд, у нас було дуже багато дерев. У нас всі вулиці, всі вулиці Бахмута, вони були зеленими від дерев. Він був, знаєте, як великим домом, великим домом для дуже великої дружньої сім'ї.
Російська артилерія знищує місто метр за метром. Тут лишилися одні руїни. Деякі біженці кажуть, що навіть не змогли поховати своїх рідних та близьких, які загинули під завалами через удари росіян.
Невозможно было ж откопать там такие, э, собаку придавило, мы с тем соседом, вот, э, который напротив, мы как-то ее два часа разбивали камни, вытаскивали, в общем, спасли ее.
Неможливо ж було відкопати. От у нас собаку придавило, і ми з сусідом, який навпроти, ми от дві години розбивали плити, каміння, витягали, ну врешті-решт собаку врятували і думали ж туди до підвалу дістатися, але там же ось такі брили.
И думали, что туда до подвала добраться, но там же ж, ну, вот такие вот глыбы.
Згідно останніх даних, більшу частину Бахмута контролюють війська країни-агресора. Втім, один мікрорайон на заході міста й досі тримають Збройні сили України. Юрій Мамон, Гезер Мордок, Голос Америки. Битва за Бахмут – найтриваліша та одна з найкривавіших.
Ось така історія про людей, які виїхали з Бахмута, які страждають від російських обстрілів. Ще одна історія наприкінці, яку хотів показати, про виробництво американських дронів Switchblade, якими користується українська армія. А насправді питання в тому, чи допоможуть зараз ці дрони ефективно при українському наступі. І про це дізнавалася наша колега, кореспондентка в Каліфорнії Христина Шевченко, яка відвідала виробництво таких дронів Switchblade, які зараз є також на балансі української армії. Можемо цю історію також її переглянути.
Switchblade – надсучасні дрони камікадзе, які Америка пересилає в Україну в рамках військової допомоги, виробляють тут, у Каліфорнії, поблизу Лос-Анджелеса, на підприємстві AeroVironment. Чому саме ці дрони є такими важливими для зе ес у на полі бою, нам розповіли на самому підприємстві.
Точний, швидкий, мобільний. Баражуючий боєприпас дозволяє вражати цілі за межами прямої видимості оператора за лінією фронту. При цьому сам військовий перебуває у безпеці. Дрони камікадзе нового покоління Switchblade з весни минулого року почала використовувати українська армія. Винайшли і сконструювали дрон у дві тисячі тринадцятому році на підприємстві AeroVironment. Головний інженер Джон Алдана, програмний менеджер Switchblade триста, показує нам цю модель дрону.
So that's how the Switchblade in general works. We have two variants. There's a three hundred and there's a six hundred. The Switchblade fits in a small tube, and the tube itself weighs about two and a half kilograms.
Switchblade вміщується в маленьку трубку, яка сама важить близько двох з половиною кілограмів.
The whole thing together is about five kilograms, right?
Отже, все разом важить близько п'яти кілограмів.
So, uh, an individual warfighter can carry three of these in the backpack.
Один воїн може мати при собі три таких трубки в рюкзаку, а крила складаються цим чином.
Set it up, it takes about two minutes to set up in this little tube.
Gas generator here in this tube. So if the tube
Тут є газогенератор. Газогенератор вибухає.
the gas generator explodes, it's smokeless, all the smoke is contained within the tube.
Він не випускає дим. Дим міститься всередині трубки. Після цього дрон вилітає з трубки, крило розкривається, пропелер починає обертатись, все працює на електриці, і він злітає в повітря.
The tube then, or the Switchblade then ejects from the tube, and at that point, you pop out like this
Переведення від похідного положення до бойового займає дві хвилини. Після того, як дрон запустили, він рухається зі швидкістю до ста п'ятдесяти кілометрів на годину. Після досягнення місця призначення Switchblade висить у повітрі, аби знайти ціль. Завдяки камері з високою розподільною здатністю дрон передає оператору зображення місцевості, тож віддалено можна проводити розвідку території. Далі камера на дроні самотужки ідентифікує ціль і передає дані операторові, і той вже дає команду ураження. А це покращена модель Switchblade шістсот. Вона є більшою за розміром і має більші крила та пропелер. Цей дрон може літати на довшій відстані аж до дев'яноста кілометрів, а також має довший час польоту. Через більшу потужність Switchblade шістсот може уразити танк. Найбільшою перевагою дронів Switchblade триста і шістсот є можливість зависати у повітрі і підшуковувати кращий кут ураження.
around a target. You can see immediately what the, uh, what the advantage is.
І оскільки він баражує навколо цілі, можна одразу побачити, в чому перевага.
You can see that the Maybe it's moving, maybe it's the, it's hard to hit, it's loitering because it's actually moving around and the operator can wait for the best moment.
Можливо, ціль рухається, можливо, у цілі важко влучити, але тому, що дрон блукає навколо, і оператор може чекати на кращий момент, коли з'явиться вразливий момент, ціль можна знищити.
As soon as there's a vulnerability, you can take out the target.
Після ураження цілі дрони знищують самі себе. З англійської Switchblade означає розкладний ніж. Вперше безпілотник підприємство виготовило для американської армії в Афганістані у дві тисячі одинадцятому році. Він був значно дешевшою і мобільнішою альтернативою до важкого протитанкового комплексу «Джавелін».
На цьому, друзі, будемо ми з вами прощатися. Такий репортаж Христини Шевченко про завод Switchblade, де виробляють дрони камікадзе для української армії в тому числі. Програма «Час Тайм» о двадцять другій годині сьогодні приєднуйтесь туди, ну а брифінг повернеться завтра о вісімнадцятій. Побачимось також там. Бережіть себе і до зустрічі.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому V P N-сервісу. Читайте новини, дивіться інформаційні програми та відео, а також слухайте подкасти Української служби Голосу Америки.